Ось благословення, яким Мойсей, Божий чоловік, поблагословив ізраїльських синів перед своєю смертю. Він сказав: Господь прийшов із Синаю, явився нам із Сеїру і поспішив з гори Фаран з десятками тисяч кадесів, а по його правиці з ним ангели. Він пожалів свій народ. Усі освячені у твоїх руках, вони під тобою. Він прийняв з його слів закон, який заповів нам Мойсей, спадщину для громад Якова. І він буде володарем в улюбленому народі, коли зберуться володарі народів разом з племенами Ізраїлю. Нехай живе Рувим і не вмирає, і нехай буде численний своєю кількістю. А ось це про Юду. Почуй, Господи, голос Юди і прийди до його народу. Нехай його руки вирішують йому суперечки, і ти будь йому помічником від його ворогів. А про Левія сказав: «Дайте Левію його об'явлення, і його правду дайте праведному чоловікові, якого випробували у випробовуванні, та якого зганили біля води суперечки, який говорить батькові та матері: Я тебе не бачив. Він не впізнав своїх братів і зрікся своїх синів, але зберіг твої слова і дотримався твого завіту. Вони пояснюватимуть твої постанови Якову і твій закон, Ізраїлеві. Вони завжди покладатимуть ладан в час твого гніву на твій жертовник. Поблагослови, Господи, його силу і прийми діла його рук. Поламай крижі його ворогам, які повстали проти нього, і нехай не встануть ті, хто ненавидить його. А про Веніамина сказав: Господній улюбленець житиме в довір'ї, Бог отінює його всі дні, і він спочив у його обіймах. А про Йосифа сказав: Його земля від Господнього благословення, від сезонів неба і роси, та від безодень підземних джерел, від посезонних плодів сонячних поворотів та від поєднань місяців, від вершин стародавніх гір та від вершин вічних узвиш, від посезонного багатства землі. Що угодне тому, хто з'явився в кущі, нехай зійде на голову Йосифа і на тім'я прославленого серед братів. Його краса, мов краса вола первістка, його роги, мов роги буйвола, ними він колотиме народи всі разом аж до краю землі. Це Ефраїмові десятки тисяч, це Манасіїні тисячі. А про Завулона сказав: Радій, Завулоне, у своєму поході, і ти, Іссахаре, у своїх наметах. Вони вигублять народи, і ви будете прикликати там і приносити справедливі жертви. Бо тебе годуватиме багатство моря і торгівля тих, що живуть на узбережжі. А про Гада сказав: Благословенний, хто розширює границі Гада.
Він спочив, наче лев, розтрощивши рамено і володаря. Він нагледів свій первоплід, бо там була розділена земля володарів, зібраних разом з князями народів. Господь здійснив справедливість і свій суд з Ізраїлем. А про Дана сказав: «Дан – це левеня, що вискакує з Васану». А про Нефталима сказав: «Нефталим – це повнота задоволень. Нехай він буде сповнений благословенням від Господа, нехай володіє морем та півднем». А про Асира сказав: «Асир найбільш благословенний серед синів. Нехай він буде приємним для своїх братів. Нехай вмочає свою ногу в олії. Його взуття буде залізо й мідь, і твоя сила тривала, як твої дні. Немає такого Бога, як Бог улюбленця. Твій помічник – той, хто ходить по небу, величний по небозводу. Твій захист – захист предвічного Бога, під силою його вічних рамен. Він прожене з-перед твого обличчя ворога, кажучи: «Загинь». Ізраїль житиме безпечно сам на Якововій землі з пшеницею та вином, і небо буде йому захмарене росою. Блаженний ти, Ізраїлю! Хто подібний до тебе? Спасенний Господом народе! Твій помічник захищатиме тебе щитом, і меч буде твоєю хвальбою. Твої вороги оббріхуватимуть тебе, та ти наступиш їм на шию.